Ну що ж, ми вже вдома. Давайте подивимося, що ми накупили. А, Даш, взагалі-то я вже тебе знімаю. <laughs> Окей. А, покажи, будь ласка, що ми накупили. Давай коротко пройдемося по тим найменуванням, що для чого. І потім в кінці я покажу загальний список, е, точніше, загальну суму, скільки в нас вийшло, і ви зможете порівняти. Поїхали.
Так, спочатку покажу з stationery, тобто кан- канцтовари. Взяли отакі три кольори ручок: чорну, червону та синю.
Угу. <laughs> Да, в Канаді тут все такими паками великими продається.
Далі а, оце. Це називається Mechanical Pencil.
Угу.
Це виглядає як ручка, хоча це олівець.
І
В нього скупляються стержні і стирачки.
добре. Угу.
Далі я купила ще отакі стирачки. Вони схожі на олівці, але їми, щоб вони менше, та легше стирати маленькі помилки.
Угу. Угу. Класний колір.
Да, далі два шарпі. Оце товстий такий маркер, а оце тоненький.
Угу.
Далі отакі маркери, щоб highlight а, текст, коли ми читаємо щось важливе.
Угу. Угу. Класний колір, мені такий подобається.
Да, дякую. Далі отакі маркери, вони зазвичай використовуються для дошки, тому що якщо ми там намалювали на дошці, можна їх просто так от рукою стерти і все.
Угу. Угу. Угу.
Далі а, той клей. Вже у нас ми вже достали один, щоб перевірити.
Для. Угу.
А, линейка, ruler.
Угу.
Далі отакі листочки, їх тут багато. Отак от. На них можна щось там швиденько записати, відклеїти і кудись прикріпити, щоб не забути там, або на стіну навіть можна прикріпляти. Ось. Далі олівці, обов'язково.
Ага, скільки там штук в тебе?
Тут є сімдесят дві штуки олівців.
Угу. І ви в сьомому класі користуєтеся ще такими олівцями?
Звичайно, користуємося там для різних проєктів може. І ось отакі кольори тут є.
Угу. Клас.
Так, далі отакий пленер, щоденник. Нам треба самим купувати. Ось тут є, наприклад, так відкрили. Тут є е, усі місяці, щоб отак взяти і відкрити.
Угу. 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 Ну, в такому вільному стилі щоденник, адженда.
Ось. Да. Далі отака binder.
Угу.
Ми його використовуємо для робіт, які ми зробили в класі, або там якихось, наприклад, есей, щоб туди складувати, і потім приносити додому і показувати так от батькам, доставати. Тут є такі кишеньки невеличкі.
Тобто це, це для різних предметів, так? Угу.
Да, це для усіх предметів сюди складувати, і щоб потім хвастатись.
Угу. Клас.
Далі Навушники. Я вже їх розпакувала, щоб перевірити якість.
Угу. Так.
І також калькулятор, його я вже теж розпакувала.
Угу. Навушники для чого?
Так само. Навушники ми використовуємо для ноутбуків, для кромбуків і іноді для айпадів.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Да. Пенал.
Mm, so cute! <laughs>
Пенал, він тут. Ой.
Даш, ну от хто б міг би подумати, що в сьомому класі, знаєш, у нас таке все буде няшне, рожеве. Oh my goodness, I love it. <laughs> Клас.
Е, далі ось lunch kit. Ми вже показували в магазині.
Так, так, так. Угу.
В нього тут внутрі є він такий термос, щоб там зігрівати тепло, холод і так далі.
Угу. Угу.
Далі отакі дві, два листочка. І це в клітку. Це щоб робити по математиці якісь роботи, тому що у нас усі зошити йдуть в лінійку.
Угу.
А оце просто папір, щоб щось писати на них.
Угу. Ну там не один листочок, там ціла пачка, да?
Да, там декілька, там. Отут от сто п'ятдесят, отут от вісімдесят.
Ага. Угу.
Далі отакі.
І ви їх потім, мабуть, додаєте в той свій binder, правильно, якщо щось пишете?
Да, да.
Так. Угу.
Далі отакі зошити. Ось тут сорок і отут сорок.
Угу, да, дуже прості зошити.
Да.
Вони в лінійку чи в клітинку?
Вони усі йдуть в лінійку, тому що ми все пишемо в лінійку.
Угу, зрозуміло.
А, далі ось такі ой, різні кольори з папками.
Угу.
Е, в них ми зазвичай складаємо, ну, наприклад, по science, е, там фізика, наприклад, природознавство, біологія. Ми в одну папку все складемо і все.
Тобто під кожен предмет окрема папка, правильно?
Так, отак от.
Так. Угу.
Далі ось такі dividers for binders.
Угу.
Вони щоб класти в папку.
Угу.
Наприклад, отаку, щоб розрізняти.
Угу.
Наприклад, зелена це буде, наприклад, математика, синя там релігія і так далі.
Угу. Зрозуміло.
Так. Ми ще взяли отакі два ziploc bag а та вологі та сухі серветки.
Ну що ж, а тепер давайте подивимося, скільки загалом ми заплатили за всю канцелярію у магазині. І подивіться, будь ласка, чек у нас склав двісті тридцять два шістдесят сім до податків. Далі джі ес ті, пі ес ті – це провінційний і федеральний податок, загалом вони складають одинадцять відсотків. І загальна сума двісті п'ятдесят сім канадських доларів і п'ятнадцять центів. Ось Ось скільки ми витратили в цьому році на підготовку до школи, але це тільки канцтовари, це ще не одежа і не взуття. Мабуть, підготуємо ще окреме відео під це. Вам дякую за перегляд. З вами була Вероніка <laughs> і Даша.
А Даша?
Так, з вас вподобайка та коментар, скільки ви витратили в цьому році на підготовку до школи. На все добре, підписуйтесь на канал.
Покеда.